Читаємо в Євангелії всі ті події священної історії, які ми згадуємо. В цей час випробувань і страждань, коли навколо панує смерть і жорстокість, вони набувають для нас особливого змісту, особливе розуміння виникає. Ми чуємо, що ангел говорить Марії: сила Духа знайде на тебе. Ти народиш сина і назвеш його Ісусом, бо Він спасе рід людський. Ангел тільки не говорить одного, що для того, щоб спасти рід людський, йому треба померти на хресті, зазнавши перед тим найтяжчих страждань і принижень, з тим, щоби і смерть була найважчою. Мабуть, по-іншому не було можливо. Ми добре розуміємо це. В центрі світової історії стоїть хрест на Голгофі, на якому розіп'ятий Христос. І все життя Марії і до розп'яття, і після розп'яття було пов'язано з цією подією, бо тривога охопила її принаймні тоді, коли вона принесла дитину до храму.
Вона відчувала і переживала те, що її чекає заздалегідь. В літургії ми кілька разів вживаємо такий вислів: за життя світу. Христос прийшов, щоб віддати себе на смерть за життя світу.